Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Вчитися на своїх помилках добре, а ось на чужих іще краще. Отож, послухайте політика Нестора Шуфрича і спробуйте помітити дві помилки.
Сенс цієї постанови практичний.
Увага!
Я думаю, що це питання треба задати авторам постанови.
По-перше, не авторам, а авторам. Запам'ятайте, в однині автор, а у множині треба казати автори, авторам. А по-друге, не задавати питання, а ставити, задають домашнє завдання. Отже, запам'ятайте це мовне кліше. Ставити, а не задавати питання. Отже, Нестор Шуфрич мав сказати, це питання треба ставити авторам постанови. Між іншим, питання чи запитання? У цьому реченні можна сказати і питання, і запитання. Ставити питання або ж ставити запитання. А ось про відмінність між словами питання-запитання я розповім в одному з майбутніх уроків. Оце і все. Шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.